Сонечко тато іде, слідом за татом мама іде, слідом за мамою діти ідуть, слідом за ними самі малюки йдуть. Червоні костюмчики носять вони, очками чорненькі. Тато сім'ю в садок веде, після занять додому забере.
Давайте сьогодні з вами розучимо пальчикову гру про самих рідних. Повторюйте за мною. Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик бабуся, а оцей пальчик мій татусь, а оцей пальчик матуся, а оцей пальчик я. Разом ми дружна сім'я. Давайте на іншій ручці. Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик бабуся, а оцей пальчик мій татусь, а оцей пальчик матуся, а оцей пальчик я. А разом дружна ми сім'я. Пропоную вам розучити пальчикову гру «Капуста». Ми капусту шаткували, шаткували, солі в неї ми поклали, ми поклали, ми капусту м'яли, дерли, м'яли, дерли, солодку моркву туди терли, терли, ми капусту смакували, смакували.
До нас у гості завітав зайчик. Він на своєму городі зібрав ось такий врожай овочів, помідори, огурчики та квасольку, але йому нема в чому зберігати. Давайте йому допоможемо та побудуємо ящичок. Давайте розглянемо цеглинки, з яких ми будемо будувати ящичок. Вони у нас незвичайні, м'які та кольорові. Давайте ще раз розглянемо. Подивіться, це широка, довга сторона, а це довга вузька сторона, а це коротка вузька сторона. Починаємо будувати, беремо до рук цеглинку та Ставимо на довгу вузьку сторону позаду овочів. Беремо іншу цеглинку, прикладаємо одну до одну, одної щільно. Так, побудували одну сторону, тепер навпроти будуємо іншу сторону. Таким же самим способом прикладаємо щільно-щільно. Так, беремо ще одну цеглинку, прикладаємо щільно до вузької сторони. Так, поруч іще одну цеглинку. Так, слідкуємо, щоб було все рівненько. Так, залишилась іще одна сторона. Прикладаємо. Ось так. Який у нас гарний ящичок вийшов.
Віршик, який називається «Урожай». Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки. Поговоримо про важливість миття овочів. Овочі необхідні нам для міцного здоров'я. В овочах багато вітамінів. Деякі овочі ростуть з землі, а інші на її поверхні, тому вони брудні. На їх поверхні живуть мікроби. Мікроби дуже крихітні, що їх навіть не видно. І роблять вони велику шкоду, але ми їх не боїмося. Діти, чого бояться мікроби? Здогадались? Так, води з милом. Тому миття овочів потрібно почати з ретельного миття рук з милом. І тільки потім можемо готувати з овочей смачні страви або їсти сирими, наприклад, моркву. Бажаю вам міцного здоров'я!
Будемо розгадувати дуже цікаві загадки. Послухайте уважно. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапками чешу щодня. Здогадалися? Так, це маленьке кошеня. Наступна загадка. Всю сім'ю охороняє, в дім нікого не пускає. Здавня добрий друг людини. Знати всі його повинні. Здогадались? Собака. Молодці, дітки. Наступна загадка. Голодна мукає, сита жує, всім дітям молоко дає.
Правильно, це корова. Наступна загадка. На дворі і на току скрізь луна кукаріку, гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має. Що за птах цей, дітки? Це півень, дуже гарна птаха. Це-це-це, знесла курочка яйце. Це-це-це, це-це-це, розказала всім про це. Ця-ця-ця, ця-ця-ця, та не вся ще байка ця. Ця-ця-ця, ця-ця-ця, ждем курчатко із яйця. Ці-ці-ці, ці-ці-ці, бо сидить воно в яйці. Ці-ці-ці, ці-ці-ці, слуха баєчки оці.
Нас у гості завітав півник, але він дуже сумний, бо він іще не снідав, він голодний. Давайте його погодуємо. У мене є ось такі зернята. Це кукурудза, саме її любить їсти півник. Вона маленька та жовтенька. І ще є квасолька, вона велика така, так? Давайте погодуємо. Ой, що ж я зробила? Я змішала зернятка. Давайте сортувати. Я кладу знову в тарілочку. Так. І розкладаю зернята. Квасолька, кукурудза. Так. Так. Почекай, півнику. Ще трошечки, і ми тебе погодуємо, так, дітки? Ой. Ось так. Півник дуже любить кукурудзу, він вам дякує, і він для вас приготував ось таке цікаве завдання. Ось такий малюнок, на який ми будемо викладати квасольку. Я почну, а ви продовжите вдома.